Будемо обговорювати тему, яка не сходить, звісно, з перших шпальт в усьому світі. Дональд Трамп змінює курс щодо України.
А от знаєш, я тут хотів сказати, що на диво.
Не факт.
Ні, на диво.
А, на диво.
І це незвично насправді.
Угу. Він настільки...
Ні, чекай, чекай, ні, не те.
<laughs> Чекаю все.
Незвично, що ми не згадували Дональда Трампа від початку нашого ефіру. Таке буває безпрецедентно, я б сказав навіть.
Ну, ми знали, що ми будемо говорити про нього 15 хвилин безперервно, тому, можливо, так це сталося. Я просто хотіла сказати, що в нього ж такі полярні заяви. Сьогодні він підтримує, завтра не підтримує, тому з цим треба бути обережним.
Ну так.
Але що знаємо? Що знаємо точно? Дональд Трамп заявив, що США продаватиме зброю Україні, а інші країни НАТО будуть оплачувати рахунки. Хоча деталі щодо сум, типів озброєння та термінів були мізерними, деякі країни взагалі постфактум про це дізналися, так? Дональд Трамп згадав про повні ракетні системи «Петріот», Рютте додав про ракети та боєприпаси. Ну, окрім того, президент США нарешті виступив із жорстким ультиматумом для влади Російської Федерації.
Але наступного <laughs> дня Дональд Трамп сказав, що ні, я не закликав Володимира Зеленського наносити удар по Москві. Я взагалі ані за Україну, ані за Росію, я за те, щоб смерті закінчилися. І ні, так, і ні, я не збираюся давати далекобійне озброєння Україні.
З обох боків, так. Але ж він ще дав 50 днів на роздуми, так?
Ну так. Так, і вже в Європейському Союзі закликають його, на що ці 50 днів, давай зараз. <laughs> Ну, чому треба чекати? От.
Так, чи є в нас гість, тому ми чекати з тобою більше не будемо і обговорювати оці питання, про які ми щойно говорили в нашому ефірі.
Добре.
Ми запросили аналітика Центру політичних студій «Доктрина», експерта українсько-польської медіаплатформи, відомого українського політолога Анатолія Курносова. Пане Анатолію, доброго ранку і вкотре дякую вам, що доєднуєтесь до ранкового ефіру Польського радіо для України.
Доброго ранку всім слухачам і глядачам нашого ефіру.
Угу.
Пане Анатолію, то а власне, як розцінювати, чи треба і далі не те, щоб не стежити за заявами Дональда Трампа, але не ставитись до них серйозно, бо враження нібито тривають два паралельних процеси. В одному Трамп говорить, а в іншому його адміністрація діє. То як сприймати цю полярність, поляризацію думок і заяв Трампа?
Ну, на жаль, не чув попереднього вступу, трошки запізно долучився, але в цілому тут існує два різних підходи, так би мовити. Перший – це те, що Трамп має такий якийсь, ну, доволі глибокий стратегічний замисел, задум, і він до останнього тримає певні козирі в кишені і не викладає їх на стіл для того, щоб розіграти в майбутньому. Ну і, власне, для цього він так тримає своїх там суперників, противників у ситуації такої стратегічної інформаційної невизначеності, адже ніхто не може наперед передбачити, що Трамп зробить фактично, бо заяви справді дуже, дуже нерідко розходяться з діями. Проте, бачите, тут йдеться ж, на жаль, не лише про Росію. Росія – це одна справа, чи там про стратегічного суперника Китай, який є для Сполучених Штатів, а в тому, що і дуже часто і союзники по НАТО до кінця не розуміють, про що йдеться президенту Сполучених Штатів, і ті суперечливі комунікати, скажімо так, якщо були спочатку обіцяні там 17 патріотів для України, а потім для багатьох союзників, за їх слів, це виявилося неочікуваним, що вони не знали, що це саме їхні системи мають бути передані. Ну, тобто тут справді є проблема в комунікації, і, я повторюся, на жаль, вона є не лише ми так сприймаємо, а й найближчі союзники по НАТО Сполучених Штатів Америки теж не завжди розуміють, про що йдеться.
Угу. Пане Анатолію, ну ви кажете про брак комунікації, але ми вже знаємо, що американський лідер зіштовхнувся із критикою з боку європейців. Вони його критикують через ідею розширити постачання зброї до України за кошт Європи. Деякі країни відмовляються взагалі брати в цьому участь. Як ви це прокоментуєте?
Ну так, здається, на даний момент три країни заявили про те, що вони не можуть брати в цьому участь. В тому числі, до речі, серед них і Франція опинилася. Ну, можливо, це доволі неочікувано, але тут, напевно, в кожної країни є свої резони. Ну, по-перше, справді, в нас існує такий міф, що на Заході є величезні фінансові ресурси, що далеко теж не завжди так. По-друге, з точки зору, наприклад, Франції, я так вбачаю, що Франція довгий час відстоювала ідею стратегічної стратегічного суверенітету, європейського суверенітету відносно Сполучених Штатів Америки. Тобто вона свого часу обстоювала ідею створення спільних європейських сил, стримування і так далі. І свого часу, пам'ятаєте навіть цю історію, коли Франція ще за часів де Голля, вона виходила з НАТО, розбудовувала свою власну систему і керування військами, і власну систему розпізнання, власну систему розвідки, власну автономну систему навіть тих самих ядерних сил.
Пане Анатолію,
Тобто Франція фактично абсолютно автономна від своїх союзників, і вона в тому числі є величезним виробником озброєнь, які намагається в тому числі запропонувати на зовнішній ринок.
даруйте переб'ю, пане Анатолію. Угу.
І я так підозрюю, що є в тому числі і певний резон для Франції не платити за те, щоб Україні постачалася американська зброя, а в тому числі продавати в Україну власну.
Ну, але не тільки Франція, якщо пояснювати це якимись там незалежницькими прагненнями Франції і не згадувати, скажімо, про те, що от буквально кілька днів тому було опубліковано національний звіт щодо оборони і щодо підготовки до війни. Тут, може, в цьому справа. Так само вони домовляються з Великою Британією про те, що вони будуть обмінюватись подібними речами, технологіями. Франція домовляється про розміщення ядерного озброєння близько до німецького кордону. Тут насправді і Німеччина оголошує про повне переозброєння і про підготовку сильної армії, і з цього приводу вже навіть обурювалися у Польщі. Але Німеччина, ну я про те, що ті ж самі мотиви, які ви щойно окреслили у Франції, є і у Німеччині, але Німеччина погодилась на цей план Трампа. Є так само Італія, не тільки Франція, є так само Італія, в якій інші мотиви, в них немає грошей. Просто тут питання до того, чи це, знаєте, чи це саботаж, чи план. І якщо план, то до чого він веде? І що буде натомість? Франція не може просто кинути Україну, ну, власне, з яких би то не було мотивів. І Італія не може просто кинути Україну. Ну і решта, 4 країни, здається, відмовилися вже від цього. Угорщина до того ж.
Ну, напевно, я не буду тут оригінальним, якщо вкотре повторю цю тезу, що чим далі від російського кордону, тим далі ці загрози відчуваються, напевно, все ж таки менше. І особливо для Італії, яка все ж таки не відіграє такої провідної ролі і не несе такої відповідальності за безпеку у Європі, як та сама Франція і Німеччина, ну це менш таке, скажімо, актуальне питання. Я з вами погоджуюся. Ну, це значить, це вкотре підтверджує цей момент, що, на жаль, ми бачимо досі Ну, не випрацьована єдина політика насамперед між Сполученими Штатами і їхніми союзниками у Європі. І в тому числі, я так і розумію, досі ніхто з європейських лідерів остаточно не розуміє оцих планів, стратегічних планів Сполучених Штатів по поступовому виходу з Європи, тобто мінімізації там військової присутності. Тобто це заявлено як стратегічна мета, що Європа все ж таки має брати на себе, перебирати поступово більшу частину відповідальності і реальних дій для забезпечення власної безпеки. Але коли саме це відбудеться, коли Сполучені Штати планують вийти, в якій частині, куди перемістити війська, я так розумію, що також союзники до кінця не усвідомлюють. І через це і виникають ці питання неузгодженості, ну, але, на жаль, це просто такі речі, ну, стають очевидними для Росії. І вона бачить, що єдності між союзниками по НАТО немає, і може на цих протиріччях грати.
Багато хто говорить про те, що ось ці зміни позиції Трампа, яких дуже багато відбувалося останнім часом, але ось цим позитивним змінам, коли Трамп все ж таки вирішив підтримувати Україну, передувала кількамісячна прихована кампанія з боку лідерів Європи, тобто вони тисли, тисли і дотисли. Чому ж так багато протиріч зараз відбувається?
<laughs> Ну, гарне питання. Справа в тому, що ми, напевно, з вами, ну, не знаємо дуже багатьох речей, які говоряться не на камери, і ведеться дуже величезна робота на рівні міністерств, відомств, окремих експертів, окремих експертних груп. Ми навіть бачимо велике суперництво, скажімо так, у групах всередині республіканців, всередині самих Сполучених Штатів. Тобто бачили ми, як свого часу не так давно домінувала, ну, взагалі думка і ідея, ну, фактично такого різкого припинення Україні, допомоги Україні. Ну, що фактично виглядало так, як що замість тиснути на Росію, президент Трамп тисне на Україну, правда, щоб ми чимось поступилися, хоча, ну, куди вже Україні чимось поступатися в даній ситуації. Зараз ми бачимо візит Келлога в Києві і відсунення, скажімо так, від з переднього плану таких переговірників, як Віткофф. І, ну, це все-таки дає підстав на даний момент для якогось обережного оптимізму, бо цей тижневий візит, він говорить про те, що це не лише приїхати підписати якусь заяву чи виголосити кілька слів перед камерами, а це говорить про, напевно, що приїхав доволі потужний склад і Це говорить про доволі серйозне експертне пропрацювання цих тем, пропозицій і бачень на такому доволі, доволі серйозному рівні. Ось, ну, але як це складеться, ну, знову ж таки, тут наш час щось надалі прогнозувати і передбачати дуже складно.
Але чи не видаємо ми тут бажане за дійсне? Бо Кіт Келлог, який приїхав до Києва, він зробив дійсно заяви на підтримку України і під час відвідування меморіалу загиблим від російських ударів дітям він сказав, що треба все це закінчувати, всю цю війну якомога скоріше. Але тут він повторив слова Трампа, фактично, який каже, що я не на боці Росії, не на боці України, я просто за те, щоб ця війна закінчилася. Ну, Келлог хіба що сказав без початку, без цього. Він просто сказав, ми за те, щоб ця війна закінчилася. То здається, що лінія зберігається, лінія Дональда Трампа про те, що війну треба закінчувати, але якими засобами, то вже питання інше.
Ну так, і ми ж пам'ятаємо, що фактично в кожному своєму інтерв'ю Дональд Трамп говорить, що фактично, що це не моя війна в тому сенсі, що якби я був президентом, цієї війни би не трапилося, правда? Ну, справді, ми бачили, напевно, на початку, вірніше, перед повномасштабним вторгненням, ми бачили, напевно, низку помилок в комунікації того самого президента Джо Байдена. Навіть пам'ятаємо цю тезу про таке невелике вторгнення, ну, мовляв, якщо так, ну, Росія вторгнеться, але не сильно, ну, то нічого страшного і не відбудеться. Ну, це таким, да, це певною мірою заохотило Росію до вторгнення в тому сенсі, що вони навіть не очікували тієї реакції, тієї допомоги, яку потім Сполучені Штати надали Україні. Тобто, бачите, ця проблема фактично, вона почалася не зараз і навіть почалася не при цій каденції президента Трампа, і це знову ж таки вкладається фактично в ту лінію, в те бачення американської політичної еліти про те, що Америка вже дуже тривалий час, ну, починаючи з підриву, напевно, веж близнюків, вона постійно веде війни, і веде війни не лише поблизу там своїх безпосередніх кордонів, а і на євроазійському континенті. І це війни дуже віддалені від Сполучених Штатів, це війни, які потребують величезних коштів і величезних зусиль логістичних, тобто, ну, це дуже великі витрати, які падають на американський бюджет. І є певна група в Америці, яка говорить, що ці речі не є стратегічно важливими, власне, для американських інтересів і американської безпеки. І оця група, ця думка поступово починає домінувати, вірніше, вона вже значною мірою домінує в американському політикумі, і, власне, наслідком цього і є оці заяви з президента Сполучених Штатів. І я так скажу, що Келлог тут, ну, на цьому тлі якраз таки виглядає саме тією людиною, яка говорить, що важлива не лише безпека в Індо-Пацифіку, так, в Індо-Тихоокеанському регіоні, а і в Європі, і безпека України насамперед.
Пане Анатолію, я дуже швидко хочу ще запитати про ці 50 днів. Ми знаємо, так, їх називають такий ультиматум Путіну. Знаємо реакцію Путіна на цей ультиматум, вона доволі скептична. Якщо нічого не відбудеться з боку Росії за ці 50 днів, ми можемо з вами якось змоделювати, спрогнозувати, які будуть подальші дії Трампа, але прошу дати дуже коротку відповідь, тому що вже брак часу в нас, на жаль, ефірного.
Ну, якщо питаєте, чи зможемо ми змоделювати і спрогнозувати, я думаю, на 90% ні. Ну, хіба що хтось може передбачити, що, напевно, що все ж таки Трамп має бути розсерджений, розлючений, але, знаєте, 50 днів – це надто великий час, щоб щось передбачати в його настроях і в його поведінці.
Дякуємо вам, дякуємо за розмову. Анатолій Курносов був з нами на зв'язку.
Дякую.
Так, дякуємо вам, аналітик Центру політичних студій «Доктрина», експерт українсько-польської медіаплатформи.